Я ніколи не забуду приклад одного священника, який я запам'ятав на все своє життя. І молюся, щоб я не просто цей приклад знав, але перевіряв себе по відношенню до цього прикладу. Він каже, друзі, образно, в кожній церкві є забор. Це дуже гарний приклад. Церковний забор. І є люди, які заходять через ворота і заходять в двор і в храм Господній і залишаються там. Номер два. Є люди, які ніколи не заходять у двір, у храм церкви. Вони спостерігають, що там відбувається. А є третя категорія людей. Вони сидять на заборі церковному. І одна нога висить в двор церкви, друга нога у світ гріховний. Але цей проповідник мені дуже сподобалось. Він каже, але одного разу по цьому забору пройде електричний струм, який називається Святий Дух. І треба кудись спригувати. Десь, кудись треба другу ногу перекидувати. Або куди? В церкву, або куди? У гріховний світ. Ісус каже, друзі, це не мої слова. Ісус каже, не може людина служити двом панам. Не може служити і Богу, і кому? Мамоні. Ісусу Христу і дьяволу. Не може співати пісні для Христа і через якийсь час е, співати пісні для кого? Для сатани. Не може.